Коротше, не реклама, а щира рекомендація. В мене щойно трапилась не дуже зручна ситуація, коли спустило колесо, двадцяте. двадцяте колесо спустило, і в мене є ось такий пристрій. Це Jaro, подивіться, в якій компактній він коробці. Тут є абсолютно все. З цією історією на одному заряді ви можете прикурити машину чотири рази. Сама головна фішка, що мене сьогодні виручило, це те, що ось тут є насос. Він накачав мені сьогодні колесо. Ви собі тут обираєте, для чого вам в барах, для велосипеду, чи для м'яча, чи для матраса. Там я обирав для машини. два і чотири. Підключаєте сюди ось цю історію. Нажали старт. Бари виставили. Нажимаємо старт. І воно накачало мені колесо від один і два до два і чотири. Так, звичайно, я поїду там на шиномонтаж, перевірю, чи не було якихось проколів. Але, блін, це та історія, яка реально виручає. Це та історія, яка прикурить машину, коли вам необхідно. Це та історія, коли накачає вам колесо. Тобто це максимально зручно, компактно. Плюс тут павербанк, плюс тут прикурювач до автомобілю. І це повний комплект за класну ціну. Я вважаю, що це той ідеальний гаджет для кожного автомобіліста, який точно повинен бути у вас просто в бардачку, тому що він максимально компактний.